Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт всім, хто мене чує. Мене звати Чорна Ната, і сьогодні я твоя вчителька історії. ХХ століття – дивовижне століття, як на мене. Стільки змін та перетворень, стільки досягнень та відвертих фейлів. Воно випробовувало на міцність держави, системи та ідеології. Чи не найбільшою державою, яка не пережила це випробування, став Радянський Союз. Існування СРСР базувалося на комуністичній ідеології. Комунізм впроваджувався в країні відповідно до марксистсько-ленінських принципів. А це колективна власність на засоби виробництва, диктатура пролетаріату, ліквідація приватної власності та підтримка соціальної рівності. І десь поруч ще й ідеї інтернаціоналізму, класової боротьби та будівництво соціалістичного суспільства. Попри всі ці такі собі перспективи, комунізм у СРСР так і не втілився, як і сам Союз. Через це комуністична ідеологія втратила свою привабливість та популярність у світі, продемонструвавши свою непрактичність. Сьогодні на карті світу можна визначити 5 країн, які все ще декларують комуністичну ідеологію як державну. І не те, щоб ці країни були особливо популярними серед туристів чи складали конкуренцію економічним монстрам світу, що очолюють світові рейтинги. Жодна з цих комуністичних країн не вирізняється надзвичайним успіхом. Жодна, крім однієї. Сьогодні про неї і поговоримо. Розберемося, як Китайській Народній Республіці вдалося стати світовим економічним лідером і, відповідно, важливим геополітичним гравцем. 1 жовтня 1949 року, після довготривалої боротьби за владу з націоналістичним Гомінданом, Комуністична партія Китаю проголосила створення Китайської Народної Республіки. Я думаю, що ви можете здогадатися, яка країна першою визнала КНР. Власне, Радянський Союз взявся активно підтримувати новостворену державу, радіючи з розширення комуністичного табору. Так вже заведено у комуністів, що лідери партій стають і лідерами держав, щойно партія здобуває владу. Очільником КНР став Мао Цзедун, один із засновників Комуністичної партії Китаю, лідер та активний учасник громадянської війни, а після – лідер всієї країни. У своїй політиці Мао Цзедун та і вся комуністична партія послуговувалися ідеями маоїзму. Я думаю, що тобі вже вийшло здогадатися, хто був автором цих ідей і в честь кого вони названі. Маоїзм ґрунтувався на марксизмі, але з адаптацією до китайських реалій. На відміну від марксизму, який орієнтувався на пролетаріат, як рушійну силу для здійснення перетворень та будівництва комуністичного суспільства, Мао Цзедун опирався на селянство. Він вважав, що сільськогосподарський сектор має ключове значення для революційних змін у Китаї. Ще однією характеристикою маоїзму є постійна боротьба з противниками режиму, чистки та репресії мільйонів. Як то казав Мао Цзедун, не перегнеш, не випрямиш.
Всі свої ідеї Мао Цзедун почне втілювати від початку свого правління. Спочатку приборкання незгодних та ліквідація потенційних ворогів, які ще залишилися на території країни. Впродовж 1950-1951 років партія займалася репресіями. За критику партії та комунізму жорстоко карали. Одночасно з цим відбувалася націоналізація підприємств та боротьба з корупцією, крадіжками, бюрократизмом та ухиленням від сплати податків. І боротьба ця велася далеко не мирними методами. Далі починаються зміни в аграрному секторі. Землю перерозподіляють між селянами, але і починають об'єднувати їх у групи трудової взаємодопомоги. Така собі колективізація по-китайськи. До цієї колективізації Мао Цзедун залучив мільйони селян. Вони стали активними учасниками цього процесу. Держава ставала головним суб'єктом економічної діяльності, і так вибудовувалася планова економіка. Почалася вже знайома нам гра в п'ятирічки. В першу п'ятирічку, яку запланували на 1953-1957 роки, будували промисловість. Не останню роль в цьому великому будівництві зіграли гроші від Радянського Союзу. І треба визнати, перша п'ятирічка комуністам вдалася. Але ж ми знаємо, якою ціною ці п'ятирічки закривали у Радянському Союзі. Понаднормова робота, нехтування особистою безпекою робітників і дуже скромна оплата праці. Китай пішов тим самим шляхом. В цей час вже у 1954 році приймають Конституцію Китайської Народної Республіки. Власне, вона просто констатувала те, що і так відбувалося в країні. А це розбудова соціалістичної держави на соціалістичних принципах, колективізація землі та націоналізація промисловості. Також Конституція гарантувала певні права та свободи громадян, право на роботу, освіту, житло та охорону здоров'я. Але, що важливо, цей документ закріпив рівність чоловіків та жінок у суспільстві, що насправді стало позитивним явищем. І в рамках економічних та політичних успіхів на деякий час репресивна машина Мао Цзедуна та комуністів дещо збавила оберти. Але надовго не вистачило, як і гарних відносин з Радянським Союзом. Спочатку країни розійшлися у своїх міжнародних інтересах, а після смерті Сталіна китайський лідер не зацінив розвінчання культу особи та й всю політику Хрущова. Нагадаю, що за часів Хрущова у СРСР почався період відлиги, тоді як Мао Цзедун не поділяв таких підходів. На його думку, репресії проти незгодних були важливою частиною перетворень в державі. Тому стосунки з Радянським Союзом стали напруженими, доки не завершилися в кінці 60-х років. А це продемонструвало світові і світовим лідерам, зокрема, що не такий монолітний той комунізм, як його малюють. Але повернімося до Китаю.
Там вже спланували другу п'ятирічку, яка мала б швидко наблизити суспільство до комунізму. Припала вона на 1958-1962 роки. Для неї навіть вигадали цілий план трьох червоних прапорів. І це не ті red flags, про які часто знімають відео в TikTok. А три червоні прапори – це, перелічую, нова генеральна лінія партії, народна комуна та великий стрибок. Перший прапорець просто декларував, куди суспільство рухається за новою генеральною лінією партії. Другий прапор свідчив про апгрейд колективізації, тобто тепер селян збирали не в групи трудової взаємодопомоги, а в народні комуни. А третій прапор визначав темп всієї п'ятирічки. Саме на честь третього прапора і назвали всю п'ятирічку – Великим стрибком. Серед цілей в цю п'ятирічку знову була індустріалізація, тобто прискорене будівництво важкої промисловості та інфраструктури, стимулювання виробництва сталі, вугілля, цементу та інших базових матеріалів для підтримки промислового розвитку. І, звичайно, колективізація для збільшення виробництва сільськогосподарської продукції. Але всі ці перетворення втілювали коштом ненормованого робочого дня працівників, які працювали в жахливих умовах, небезпечних для життя та здоров'я. А людям впевнено нав'язували, що все добре, що все так, як має бути, і навіть краще. А окрім усіх недоліків планування, у другу п'ятирічку ще й були різні природні лиха. Загалом все пішло не так, як планували. Великий стрибок призвів до економічного краху, який завершився масовим голодом 1959-1961 років. Тобто в межах цієї самої п'ятирічки відбувся дуже різкий стрибок від планів розбудови промисловості до колапсу сільського господарства. В результаті голодів в країні загинуло декілька десятків мільйонів людей, і це серйозно вплинуло на демографічну ситуацію в державі, різко скоротилася народжуваність. Цікаво, що всередині партії цей стрибок окремі представники навіть засудили, правда, не називаючи імен винуватців, але винуватці й самі знали, що мова про них. Тому в 1959 році Мао Цзедун самоусунувся з поста керівника держави, однак залишив за собою лідерство в партії. І варто підкреслити, що не забув своїх критиків, а поки країною керував Лю Шаоци, саме так звали нового голову держави. Але він був лише формальним керівником. Всередині держави продовжило назрівати невдоволення політикою комуністичної партії. Це невдоволення невдовзі придушать за допомогою культурної революції 1966-1976 років. Звучить гарно, чи не так? Однак за цим словосполученням сотні тисяч жертв, а може й мільйонів, бо точних цифр немає. Культурною революцією назвали період чисток та боротьби з інакодумством. Від цієї так званої революції постраждали не тільки звичайні громадяни, а й члени партії, особливо ті, які мали якісь амбіції або критикували колись дії Мао Цзедуна.
Для втілення цієї програми використовували переважно молодь. Так з'явилися хунвейбіни або червоні охоронці. Це молоді люди, яких залучили до революційної боротьби. Переважно студенти, школярі та молодь, яка вже працювала. Вони підтримали ідеологію Мао Цзедуна та боролися з тими, хто хоч якось висловлював нелояльність до влади. По суті, це була масова мобілізація молоді для підтримки маоїзму. Тоді навіть Лю Шаоци, тодішнього голову держави, репресували. І саме в цей час вибудовувався культ особи Мао Цзедуна. В засобах масової інформації активно транслювали образ Мао як визволителя та великого лідера. Розповсюджувалися його книжки з цитатами, йому присвячували книги, поезії, пісні та інші літературні твори. Їх розповсюджували серед населення для утвердження його авторитету. Це все сприяло створенню культу особи Мао Цзедуна, відображення якого можна спостерігати в культурі, політиці та суспільстві Китаю протягом наступних десятиліть та навіть після його смерті у 1976 році. Тоді нарешті і закінчилася культурна революція. Те, якою залишив країну Мао Цзедун, не дуже схоже на сучасний Китай. Чи не так? І абсолютно зрозуміло, що не Мао зробив його таким. Творцем сучасного Китаю називають Дена Сяопіна. Його рідні теж стали жертвами культурної революції. А все через те, що він ще за часів попереднього лідера Лю Шаоци виступав за реформи в державі. Але втілити Дену Сяопіну їх вдалося впродовж 1978-1989 років. Цей період став для Китаю трансформаційним. Важливо зазначити, що Ден Сяопін не став главою держави, але був фактичним її правителем. Він запропонував програму під назвою «Чотири модернізації». Вона мала втілити соціалізм з китайською специфікою. Чому саме чотири модернізації? Все просто. Перетворення мали відбутися у чотирьох сферах – у сільському господарстві, промисловості, науці та обороні. Погодьтеся, навіть звучить приємніше, ніж три червоні прапори. Модернізація розпочалася з сільського господарства. Влада розпустила народні комуни та почала перерозподіл землі між селянами в оренду. Кожен мав змогу самостійно працювати на себе, а тому і був мотивований це робити. Внутрішній ринок наповнився продовольством, а держава лише підіймала ціни на закупівлю продуктів, заохочуючи виробників. Наситивши внутрішній ринок, Китай почав експортувати сільськогосподарську продукцію і підписувати міжнародні торгівельні договори. Наступною на черзі стала промисловість. Китай відкрився для світу, а зокрема і для іноземних інвестицій, коштом яких поставала важка промисловість. З'явилися нові технології і ще більше прав у самоврядуванні на підприємствах, створення економічних районів і достойна винагорода для працівників. Крім того, вже у 1984 році в Китаї дозволили приватну ініціативу, тобто люди могли незалежно від держави створювати підприємства. Так, цю ініціативу обмежували і контролювали, але вона однаково рухала економіку. Остання ж набувала все більше рис ринкової економіки.
А це вже далеко не комунізм. Однак позиція щодо цього у Дена Сяопіна була однозначна. Неважливо, чорна кішка або біла, якщо вона може ловити мишей, це гарна кішка. Освітня сфера отримала фінансування та підтримку, а ще певну самостійність. Обов'язковим стало дев'ятирічне навчання, акцент робили на професійно-технічній освіті. У сфері оборони ж фінансування навпаки зменшилося, потреби армії скоротили, а військові долучилися до економічного розвитку країни. Ці кроки сприяли економічному зростанню Китаю та підвищенню його міжнародного впливу, ведучи країну до статусу однієї з найбільших економік світу. А рівень життя населення всередині країни значно підвищувався, і разом з ним збільшувалася кількість населення. Настільки стрімко зросла народжуваність, що влада вдалася до політики однієї дитини вже на початку 80-х. Тобто на офіційному рівні ввели правило, що одна сім'я має мати лише одну дитину, і послабили цю політику не так давно, буквально у 2015 році. Попри весь цей розвиток, комуністичний Китай не перестав бути комуністичним, навіть якщо його економіка набула цілком капіталістичних рис. Адже все-таки партія залишала за собою монополію на владу та регулювання внутрішніх економічних процесів. Та і репресії проти незгодних нікуди не поділися. Ба більше, з'явилися геноциди проти національних меншин. Додавалися сюди і напружені стосунки з Тайванем. У 90-х роках минулого століття економіка Китаю продовжила рости. Інші країни активно інвестували в Китай. А щоб поліпшити свою репутацію на міжнародній арені, КНР намагалася демонструвати відкритість та готовність до співпраці. А всередині країни продовжувалися реформи. Після смерті Дена Сяопіна за їх реалізацію взявся Цзян Цземінь, глава держави з 1993 по 2003. Він підтримував інновації та розвиток в науці, активно сприяв створенню інноваційних компаній та дослідницьких центрів, підтримував культурну і соціальну відкритість, встановлював та підтримував активні зовнішні відносини з іншими країнами, сприяв міжнародному співробітництву та розвитку Китаю на світовій арені. І це дало свої результати. Чи треба говорити, що китайська економіка сьогодні є світовим лідером? В економічній турнірній таблиці два гіганти США та Китай сперечаються за першість з перемінним успіхом. І Китай не зменшує свої апетити, зокрема за правління Сі Цзіньпіна, сучасного лідера Китайської Народної Республіки. Звичайно, повністю оцінити його діяльність ми зможемо лише через роки, але на сьогодні він демонструє надзвичайну амбітність, особливо в спробах дорівнятися у значущості до Мао Цзедуна та Дена Сяопіна. Але відомо точно, що сьогодні Китай є сильним геополітичним гравцем, гравцем, якого ігнорувати не можна і який діє виключно у власних інтересах.
З моменту проголошення Китайської Народної Республіки у 1949 році всередині цієї країни розпочалося будівництво комунізму відповідно до ідеології керівної партії. Комунізм намагалися будувати як в економіці, так і в сфері суспільних відносин. Але час показав, що такий підхід є недієвим, і яскравим прикладом цього був Великий стрибок, який так і не стався. І варто зафіксувати, що Комуністична партія Китаю таки зробила роботу над помилками, тому що впродовж останньої чверті ХХ століття в державі запроваджували реформи, які допомогли економіці вижити та вирости в масштабах. Реформи, які створили капіталістичну економіку для комуністичного Китаю. Китайський комунізм на капіталістичних засадах відображає специфічну економічну та політичну модель, яка істотно відрізняється від традиційного марксистського уявлення про комунізм. Такий гібридний підхід сприяв економічному зростанню держави та вивів її, попри всі внутрішні проблеми із правами та свободами людини, у світові лідери. На цьому будемо закінчувати. Дякую, що слухали.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.